Друзі, всім привіт! От на силу я получив вже ту довгождану мейру вже. Кругом я її шукав, не міг знайти.
Вже змучив мене з тою мейрою.
Та це капець. І ви знаєте, хто мені прислав? Да, ви мені советували її. Тетяна Кузьмук. Дуже приємна жіночка. Поспілкувалися. Чудово, можна так сказати. І дивіться, почали ми розривати посилку. Каже: "Дорогой, давай знімемо відео". А то каже, що якось не так. Ех, гілочки. Гілочки вона мені прислала.
Коло мейри ще він там щось замовив, деякі сорти.
Плоди.
О, плодики мейри.
Ви знаєте, я ще їх не їв. Ще навіть, як то кажуть, в руках не тримав. Є в мене всякі багато сортів лимона, але мейри ніяк не міг я знайти.
Хоча дуже цей сорт саме такий.
Дуже пахне. Так я от понюхав, не сказав вам. Ну, не зрівняти його, можна сказати, відділяється він від всіх сортів. Так, що ще?
Діти будуть вечором вже пробувати. Вони так у нас всі цитруси їдять.
Кажуть, що дуже тонкошкурий. Гостинець. <laughs> Дякую, двоє дітей.
<laughs> Дякую.
Дві конфети. Опа, а це що таке? Візиточка. Номер ми давати, звісно, не будемо.
А там є, там нема, напевно.
Ну, нема, але все одно, навіть якщо будуть просити, я не знаю, чи, як то кажуть, можна. Ви, якщо що, то на каналі в неї знайдете. Так, Рай?
Ну так, да, бо ж ми без згоди людини взагалі не даємо без згоди когось, ми номері не роздаємо.
Да, Да. Ви знаєте, коло мейри я ще заказав у неї деякі сорти.
Комерція, знаєте, для нього оце щеплення — це одна комерція. Він любить прививати, не так, як це, як прививка. оце.
Да, а во вже набрав для них.
Він каже, що для нього найцікавіше — це коли змалечку його плекаєш і дивишся за ним.
Це точно. Ще я дуже хотів, ох, тут сортів. Ну, я не буду перечисляти, вам ще раз кажу. Дуже ще хотів я варігатного. Кажуть, що він прихотливий, ну, попробувати можна. Варігатний лимон. Це от такі, бачите, в нього листочки? У мене навіть таких близько немає. От попробуй його. Всі свіженькі, всі водичкою змочені.
В зіпер-пакетиках.
В зіпер-пакетиках, підписані.
Ой, все чудово, все дуже класно.
Крутяк.
Дуже все подобається.
Так що велике.
Можете також в неї замовляти. Вона, Тетяна Кузьмук, вона вам каже, от, наприклад, ну, так як з нами було, який сорт в неї вона може зрізати, а який, от, наприклад, зараз цвете, не може як зрізати.
Так само і з деревцятами. В неї дуже великий вибір.
В неї дуже велика гарна колекція і квіток, і вазонів.
Я її вже давно дивлюся, <laughs> але я вам ніколи про неї нічого так не розказував. Але я її дивився, постійно лайки ставив.
І багато чого вона цікаво розказує. І я так думаю, що ви теж багато хто її дивиться.
От іменно зараз такий період зимовий. От я можу там посидіти в рецептах, в кофтах, ну, знаєте, так як жінка, <laughs> ще в чомусь. А він в мене в цитрусах сидить. Він всіх от любить дивитися цитрусоводів.
Я багато кого дивлюся. Даже, можна сказати, починаючих. Хто і підписаний багато на кого.
Всіх. Він дуже любить дивитися.
Так що мені цікаво.
Так. Хто любить цим, цей, той і дивиться.
Місце трошки прибрав вчора на вікнах, даже, даже цваха забив, підняв.
Подивіться, що зробив. Подивіться. Ну це ж нерозумно, правда?
Ну то що?
<laughs> У вікно цвяшка затовк, бо видите ли, йому місця не вистачає.
Пластикове. Або вже покажи, вже місце є.
О, це забрав вже ринку, вже поїхав нині Волкомаріано, не Волкомаріано, а Ковановасо поїхав вже в теплицю.
Що? Теплицю.
Отаке, знаєте, возим з одної. Я кажу, боже, на нас там десь сусіди дивляться, думають, що їм не вистачає.
Сьогодні яке? 5 лютого.
Лютого.
Звісно, время таке, що воно не підходяще для щеплення, але вже в хаті можна починати. В хаті температура нормальна, от в хаті я вже буду пробувати. В теплиці я ще не рискую.
Холодно. Ми сьогодні були там 9 градусів, куди його, яке, і сонця нема.
Ще холодно. Так що можете вже помаленьку вже починати щепляти собі в хаті.
Все. Велике вам дякуємо за посилочку. Дякую, що нас послухали. <laughs> І до побачення.
До побачення.